Замінити тридцять сім кілометрів старих труб у місті. Такий план реалізує комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» у рамках підготовки до нового опалювального сезону. Наразі роботи ведуться на теплотрасі в Металургійному районі від Червоної до першої дільниці, яка забезпечує опаленням десять з половиною тисяч криворіжців.
Теплотраса забезпечує опаленням сто тридцять вісім будинків. Загальна протяжність труб, які підлягають заміні, три кілометри. Роботи виконуються у два етапи. Перший був виконаний минулого року. Ми замінили тисяча чотириста п'ятдесят метрів теплотраси. В цьому році ми замінюємо ще тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів. Вартість проєкту сімдесят мільйонів гривень. В минулому році було витрачено двадцять дев'ять мільйонів, а в цьому році сорок один мільйон гривень на заміну тепломережі.
Крім того, у місті триває капітальний ремонт тринадцяти котлів, п'ять з яких оновлюють повністю. Масштабну програму реалізують коштом місцевого бюджету у співпраці з міжнародними партнерами. Паралельно оновлюють і теплову ізоляцію та ремонтують десятки кілометрів мереж. Загалом тільки у Металургійному та Тернівському районах планується реалізувати чотирнадцять проєктів капітального ремонту магістральних мереж.
Криворізьке комунальне підприємство «Тепломережа», «Теплосеть». Прошу не путати з державним підприємством, що підпорядковується «Нафтогазу» в Києві «Теплоцентраль», розпочала великий комплекс робіт для підготовки до наступного опалювального сезону. В цьому році вісім вісім блочно-модульних котелень, сім когенераційних установок, які дають і тепло, і електрику, автономну електрику для котелень, тринадцять котлів. І замінюється повністю тридцять сім кілометрів труб.
На даному об'єкті тільки розпочато другий етап робіт. Наразі триває демонтаж старої зношеної труби. Під час підготовки до нового опалювального сезону у місті буде замінено десять відсотків теплових мереж на нові металеві ізольовані труби. І це є одним із пріоритетних напрямків модернізації систем теплопостачання Кривого Рогу. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.